Добрий день, з вами Ольга Атаманова, Медіацентр України «Ukrinform» продовжує свою роботу сьогодні. 831-й день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про закінчення навчального року, будемо говорити про те, як він пройшов в умовах повномасштабного вторгнення, а також будемо говорити про вступну кампанію 2024. Хочу представити вам нашого спікера сьогодні, це Андрій Вітренко, заступник міністра освіти та науки України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня і слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, тож давайте розпочнемо нашу розмову саме з того, як пройшло завершення цього навчального року для наших дітей, що відбувалося, які виклики були. Прошу.
Дякую вам за запитання. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 28 липня 2023 року номер 782, у нас датою повного закінчення навчального року вважається 28 червня 2024 року. Але в межах автономії закладів освіти всі, якщо ми говоримо зараз про середню школу, всі регіони визначили свій, власне, день закінчення навчального року, тобто це абсолютно їх право, право педагогічних колективів. Наскільки мені відомо, то в Києві всі останні дзвоники пройшли 31 травня, і вся навчальна програма вже була виконана і засвоєна нашими дітьми. Що стосується до викликів, то найбільшим викликом цього року це був знову ж таки безпековий виклик, як і минулого. Міністерство освіти і науки постійно продовжує роботу над нарощуванням фонду захисних споруд.
А минулого року була виділена субвенція 1,5 мільярди гривень для забезпечення закладів освіти безпечним освітнім середовищем на облаштування укриттів. Цього року вже розмір цієї субвенції зріс, це 2,5 мільярди гривень. Впевнений, що регіони її використають. Наші дітки зможуть повернутися до повноцінного навчання, тобто до звичного, яке забезпечує високу якість підготовки, тобто це, як то кажуть, face-to-face навчання у закладах загальної середньої освіти та у всіх інших закладах, які надають освітні послуги. Що стосується, можемо далі продовжувати про вступну кампанію.
Пане Андрію, тобто ми очікуємо, що 24-й навчальний рік більшість все ж таки навчальних закладів перейде в офлайн навчання.
Чи будуть якісь питання по ЗНО? Абсолютно точно, у нас є програма 100% навчання офлайн.
Дякую вам за ці новини. Національний мультимедійний тест, як він буде проходити цьогоріч, яка його відмінність? І я знаю, що ви вже напевне розумієте, яка кількість наших дітей зареєструвалася на нього, тож які новини тут?
Національний, я перепрошую, але національний мультипредметний тест, а не мультимедійний, да. Перше і найголовніше, що я хотів би сказати і всім нагадати, що це трансформація зовнішнього незалежного оцінювання. В таких умовах, в яких зараз функціонує сфера освіти, неможливо провести повноцінне стандартне класичне ЗНО. Але хочу сказати, щоб ніхто не лякався, коли ми переможемо, ми відновимо зовнішнє незалежне оцінювання. Для того, щоб вступна кампанія характеризувалася повною прозорістю, як зараз вона також характеризується і в умовах проведення національного мультипредметного. Що національний мультипредметний тест – це комп'ютерна версія зовнішнього незалежного оцінювання, яка будована з врахуванням безпекових, логістичних, фінансових та інших, скажімо так, умов, в яких ми зараз з вами функціонуємо. Станом на сьогодні зареєструвалося для національного мультипредметного тесту більше 287 тисяч наших маленьких українців та України. З них за кордоном майже 20 тисяч, це 19 тисяч 883 особи. В чому особливість цьогорічного національного мультипредметного тесту? Цьогорічний національний мультипредметний тест складається з чотирьох іспитів. Це українська мова, математика, історія України та іспит на вибір абітурієнта. Я хочу розповісти таке, що найбільш популярним предметом на вибір абітурієнта є англійська мова. Більше 115 тисяч дітей зареєструвалося на четвертий іспит як іспит з англійської мови. Ну, для порівняння, іспанська мова 161 особа. Тобто, якщо ми візьмемо і перші три найпопулярніші предмети, це англійська мова, географія та біологія.
Знову ж таки, цьогорічний національний мультипредметний тест проводиться з 14 травня, тобто він вже йде, до 25 червня, і оголошення результатів буде до 2 липня. Що стосується додаткової сесії, якщо не змогли скласти національний мультипредметний тест з поважних причин в основну сесію, то додаткова сесія буде проведена з 11 по 19 липня, а оголошення результатів відбудеться 26 липня. Національний мультипредметний тест можна скласти в 32 країнах, крім України. В цих 32 країнах є місця в 57 містах. Тобто, якщо всім цікаво, то на сайті Міністерства освіти і науки України і на сайті Українського центру оцінювання якості освіти можна знайти повний перелік цих міст, де проводиться національний мультипредметний тест. Знову ж таки, щодо технології складання, то національний мультипредметний тест складається в один день, проводиться 4 іспити. На кожен з іспитів виділяється 60 хвилин. 60 хвилин українська мова, 60 хвилин математика, потім іде перерва 20-хвилинна, потім 60 хвилин історія України і 60 хвилин предмет на вибір. Але оцей 60 хвилин – це умовний розподіл. Кожен абітурієнт може ці 120 хвилин розподілити між двома предметами, як йому зручно і який він там може на один предмет витратити більше часу, на інший предмет витратити менше часу. Що стосується, ну, я не знаю, наскільки нам треба поглиблюватися в механіку складання національного мультипредметного тесту і розповідати про тестові завдання. Всі тестові приклади тестових завдань ви зможете знайти на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Але дуже важливо, що я хотів би сказати. По-перше, для того, щоб не повторилися такі, ну, їх було до 10 випадків минулого року, але, шановні діти, шановні батьки, налаштовуйтеся дуже сильно на те, що, перше, найголовніше, зберігайте свої відповіді. То там інтелектуальна система, і вона логічно побудована, коли в завершенні кожного тесту необхідно буде обов'язково зберігати свою відповідь. І друга така порада – це уважно стежити за часом. Значить, якщо буде повітряна тривога, то якщо національний мультипредметний тест в багатьох регіонах проводиться вже в укриттях, але якщо буде повітряна тривога, а тимчасовий екзаменаційний центр розташований не в укритті, то національний мультипредметний тест буде перервано і роботу можна буде відновити після закінчення повітряної тривоги.
Вже до 2 липня ви зможете в своїх електронних кабінетах на сайті сформувати довідку, інформаційну картку з результатами свого НМТ і у вигляді рейтингових оцінок від 100 до 200 балів. Що стосується, можемо переходити до вступної кампанії.
Так, пане Андрію, давайте поговоримо про вступну, про терміни і про особливості також.
Що стосується вступної кампанії, то в цьому році вона має наступний графік. З 1 липня всі абітурієнти зможуть зареєструвати свої електронні кабінети. Як і минулого року, електронний кабінет буде основним інструментом вступу до закладів вищої освіти. Значить, прийом заяв і документів розпочинається з 19 липня і триває до 18 години 31 липня. Якщо абітурієнти вступають на творчі спеціальності, там, де вимагається творчий конкурс, то творчі конкурси будуть відбуватися для вступу на бюджетну форму навчання з 3 липня по 18 годину 10 липня, а на умовах контракту з 3 липня до 18 години 25 липня. Не пізніше 5 серпня мають бути оприлюднені рейтингові списки абітурієнтів. І діти, які отримали бюджетне місце, вступили на бюджетну форму навчання, мають виконати вимоги до них не пізніше, ніж 18 година 8 серпня. Зарахування на бюджетну форму навчання відбудеться 10 серпня, а зарахування на контракт буде подовжено до 31 жовтня 2024 року. І робота електронних кабінетів, тобто завершення повної вступної кампанії цього року, планується 31 жовтня 2024 року. Дякую.
Дякую вам, пане Андрію, за таку докладну розмову на цю тему. Тобто тоді очікуємо на результати. Хочеться побажати нашим дітям успіху. І у нас, мені здається, є питання у студії. Прошу.
Пане Андрію, вітаю. Шикаренко Марина, Ukrinform. Як відомо, цього року рекордна кількість осіб зареєструвалася на вступ саме в магістратуру та аспірантуру. А яка кількість місць передбачена на такі освітні рівні? А чи буде збільшена, можливо, їх кількість у зв'язку з таким попитом? І, можливо, ви можете сказати, яка кількість бюджетних місць передбачена? Дякую.
Дякую вам за запитання. Дійсно, в цьому році кількість бажаючих вступити в магістратуру та аспірантуру сягнула більше 200 тисяч осіб. Це саме ті люди, які зареєструвалися на єдине на ЄВІ, тобто іспит, який дає право вступати в магістратуру, ну, успішне складання цього іспиту надасть право вступати в магістратуру та аспірантуру. Хоча ця цифра коливалася приблизно десь 120-130 тисяч осіб.
Що стосується збільшення кількості місць, то збільшення кількості місць не буде. Чому? Тому що всі місця, вони є лімітовані ліцензійними обмеженнями, тобто в залежності від кількості ліцензій, від місткості ліцензії в кожному закладі вищої освіти є певна кількість місць. Там на ліцензійний обсяг впливає велика кількість чинників, в тому числі матеріально-технічна база закладу освіти, в тому числі наявність педагогічних, науково-педагогічних працівників, тобто там велика-велика-велика кількість ліцензійних вимог. Перегляду всього ліцензійних місць зараз не буде відбуватися незалежно від попиту і незалежності від інших різних обставин. Я вам хочу сказати одне, що освітяни і освітня сфера ніколи в житті не буде, скажімо так, допомагати тим людям, які використовують різноманітні способи для того, щоб, знаєте, я не знаю, як це так м'яко сказати, для того, щоб не виконувати свої конституційні.
Дякую. Чи є ще питання, друзі? Питань більше немає. Дякую вам, пане Андрію, за цю інформацію. І ще раз удачі всім нашим дітям, які планують вступи цьогоріч. Тож, дякую вам, а ми працюємо далі разом на нашу перемогу. Дякую всім. Саме зараз наша команда формує розклад подій на завтра. Тож, зустрінемося завтра. Слава Україні!